Сьогодні в нашому ліцеї №3 міста Житомира свято. Нам 161 рік.
Хочеться побажати всім неймовірних успіхів, сміливих ідей, блискучих перспектив та неймовірної удачі. Нехай кожен із нас буде по-справжньому щасливим.
Хочемо вам урочисто особисто від бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади подарувати прапор України, який був з нами на Ізюмському напрямку.